В ефірі наш підкаст «Всі хочуть це» Юля, Наташа.
Наташа.
І ми хочемо залишитися на самоті.
<giggles>
Знаєш, я хочу залишитися на самоті реально, бо з тих пір, як я повернулася в Італію, там у мене була одна дитина, тут у мене тепер чотири. Е, спокою немає, спека страшна. А що там у вас в Україні?
А сьогодні до мене прийшла спека, бо вчора я була в кофті, е, і ходила як ніби весною, бо я думаю: "Боже, де те літо?" Е, але сьогодні вже прийшла спека, вже жара, але там, де я знаходжуся, дуже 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 пекельно жарко, тому що тут як парниковий ефект, дуже велика вологість, і із-за цього дуже-дуже важко на організм, отак скажу.
Я тебе дуже добре розумію, тому що коли я з Києва приїхала сюди, я реально перший тиждень я була немов у милі. Тому сьогоднішня наша тема розмови буде про те, як не пітніти. Знаєш, я вже підняла все.
<giggles>
Ну, коли вдома нормально, я там включаю кондиціонер і розумію, для мене двадцять, двадцять чотири градуси – це ще окей. А те, що вище, то все. І знаєш, оця пос-, постійно цей стан липкості. І я оце ходила і думала про те, що думаю, ти знаєш, чомусь, коли на вулиці ти пітнієш і думаєш, якісь плями, не дай Боже, з'являться, з'являється оцей сором.
Мгм.
І я постійно думала, звідки береться оцей сором? От
А я тобі можу сказати, де.
скажи.
Дивися, ми ж ми ж всі рівняємось на голлівудських зірок, дивися, все йде відтіля, всі пропаганда, маркетинг, все ми ми повністю, все повністю концентруємося на зірок. От що зірка робить там, е, некрасиво, щоб у неї там було там щось мокре, і там купа статей засудження: "Ой, отам там мокре".
Ну да.
І оце ми дивимося, сприймаємо: "Боже, в неї дійсно під пахвами мокрі плями, дійсно жовто, все, і це хана". І тому це в нас так воно впливає на підсвідомості до нас, тому це нормально, що ми так реагуємо, що були пахви у нас типу не мокрі. Але це норма.
І, да, <chuckles> ну да, тому що насправді, ну це ж наш організм, получається, таким чином нас охолоджує. Піт – це охолодження, природнє охолодження організму, коли йде перегрів.
Мгм.
І я думаю, я ловлю себе постійно на думці, чому у мене з дитинства, ну коли вже почала пітніти, бо поки діти, так воно якось не сильно. Ось, чому у мене оце йде, розумієш? Оцей сором. Я постійно, це ми приїхали, знаєш, я кажу, кіт, подивись, у мене там з-, ззаду все нормально. І думаю, господі, всі ж розуміють, що спека шалена, там плюс тридцять вісім, я не знаю. І, і як може бути нормально, це, це ненормально, коли нормально.
Ні, це ненормально, бо це принципи нашого суспільства. От сп згадай, як тебе, м, зростали. Подивись, чи в тебе все там чистенько, а подивись, чи в тебе немає плям, а не виходь там, якщо щось там не поглажено, а подивись, чи в тебе там не мокренько, а дивись там нікуди не сядь, а подивись там те, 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 те. І це все воно впливає на нас. І як би ми хотіли, не хотіли, але наш момент, е, дитинства, він впливає, і він з нами аж до сьогодні.
Да.
Тому ми люди з дитинства ось так.
Ой, коротше, але я ж з цим ходила, вся в милі хожу, вся, е, знаєш, постійно щось роблю, роблю, роблю. І зловила себе на думці, що думаю, ні, це все-таки добре, що наш організм пітніє, він захищає таким чином. Але давай же лазити, шукати, ну як е, зменшити це на вулиці. Ну, звісно, там е, почитала, виявляється, там п- антиперспіранти і дезодоранти чим відрізняються, я тепер знаю, я якось раніше не звертала на це уваги.
Мгм.
Е, а
До якої думки ти дійшла? Що тобі краще підходить?
ти знаєш, я а, антипіспер... я с- спеціально подивилася на свій кульковий дезодорант, думаю, що то у мене?
Мгм.
У мене антиперспірант і антиреспірант якийсь. Це що таке?
Вау, прикольно. Ну, це ще те, що він іще помимо того, що він прибирає оці якраз жовті п'ятна, які ти говориш, тобто він при вибирає відтінок.
А,
Ну, тобто там є цинк, який трошки відбілює. А я тобі можу поділитися, як зробити так, щоб ти пітніла менше.
поділися.
Дивися, саме перше, це те, що це проблема із лімфатичною системою.
<chuckles>
Тобто, якщо в нас жовтий піт, це значить, у нас лімфа погано функціонує, недостатньо кількість води і мікроелітів.
А, мгм,
Тобто, значить, ти п'єш водичку неправильно.
мгм.
Тобто ти, значить, її п'єш не дозовано і не маленькими ковточками. Тоді в нас лімфа така більш в'язка. Плюс треба зранку Да.
Ой, я скажу, ні, я п'ю маленькими ковточками, по п'ять ковтків, я не попиваю стаканами і п'ю регулярно, ти що?
М, да. Да. Прекрасно. А ти займаєшся, що стосується там, е, саме для лімфи? Тобто дивися, лімфа в нас робить всього-на-всього за добу п'ять обертів, ну, тобто всього-на-всього. І вона у нас функціонує тільки за допомогою, коли в нас с скорочуються м'язи. Тому треба працювати саме з лімфою. Ніяке дихання, ніяка зарядка, лімфострибки і так далі не допомагають для цьому. Це тільки відповідна ходьба і плюс міофасціальний реліз класно працює, пропрацьовує всі застої лімфатичної системи. Тому
Знаєш, я нещодавно е, придбала собі курс. Е, е, У мене спочатку перед моєю дихальною гімнастикою я роблю вправи для стопи з різними м'ячами, різного є м'ячик, а віднесла я такий, знаєш, шипований м'ячик, отакого десь розміру, як яблуко, потім маленький м'ячик, і я почала себе набагато краще відчувати, бо я ж прокидаюсь о п'ятій, о шостій ранку, ну, о шостій прокидалася, це вже у мене більше справ з'явилося, то я о п'ятій прокидаюсь.
О, оце воно! Оце во Мгм. Це класно. Мгм. Мгм.
О п'ятій ранку прокидаюсь, у мене отак починається день. Спочатку для стоп роблю все, для ніг, потім вже дихальна гімнастика, вода, ти знаєш, тут ти мене можеш е, не засуджувати, у мене тут все окей, я реально її п'ю добре. Е, Я не кажу про е, я колір поту не знаю, ну, в- вроді там все добре. Я кажу про те,
А запах має? Запах, піт має запах?
ні, запаху немає. М-м.
Ну все, тоді ок.
Ні, немає. Я розумію, що це як захисна функція організму. Але що я ще ви
Ну, це терморегуляція, це терморегуляція наша.
Да.
Тобто це не зах це в то, щоби, е, ми, ем, як сказати, не нагрівалися від, е, зовнішнього середовища. Тобто піт – це як охолодження. Ну, тобто це така його функція.
Ну, правильно, захисна, щоб не перегрітися, правильно? <chuckles> Щоб наша машина не перегрілась.
Мгм.
Я хотіла поговорити про ще про що. Е, я розмовляла з однією своєю знайомою, і вона вона вже давно живе в Італії, вона каже: "Ти знаєш, я регулярно собі вколюю ботокс.
Мгм.
Ботокс пахви, ботокс під груди".
Мгм. Мгм.
Вот, і каже: "Я дуже задоволена". Е, я я, в принципі, людина, яка скільки там, три роки тому зробила лазерну епіляцію для ніг і для всього, що тільки можна, я теж задоволена, що я це зробила. І я якось цього не боялася. Але чогось ботокс мене лякає. Е, ти як терапевт здоро ти ти мені потрібна як уже професіонал.
Я тобі можу відповісти.
Це взагалі не шкідливо для здоров'я чи с шкідливо?
Дивися, це клінічно доведений метод, а, який можна застосовувати, тому що є купа досліджень, те, що це дійсно працюючий метод.
Ага.
Всі інші методи не мають такого наукового обґрунтування, як ботулотоксин. Тому дійсно є протоколи, де вони, е, м, як направлені на те, щоби дійсно, е, працювати або з м'язовою системою, або саме із пото потом, да.
Ага. Мгм.
Тобто ботулотоксин якби блокує, е, потні залози, тобто туди не приходять нервові імпульси і в нас не виділяється піт.
Да.
Тобто захисна функція там, вона відключається.
Так.
Це дійсно, м, може може мати, е, місце, оскільки це зручно, шість дев'ять місяців ми про це не думаємо.
Мгм. Да.
Але знову ж таки питання тут риторичне до іншого. Ну, тобто, як, е, з медичної точки зору я можу радити: так, це класний метод, він науково доведений, все класно працює, все добре. Але знову ж таки питання номер два: це якщо це робити довготривало, то як буде взагалі реагувати наші інші системи?
Наш організм.
Мгм. Тобто д нервова система від ну, взагалі там уже не передає імпульси, тобто, а там у нас знаходяться важливі
Ну да, ми же Да. Получається, ми блокуємо захисну функцію організму насправді. Воно то естетично класно, да, що ти у біленькій футболочці, жарюка сорок градусів, а ти не спітнів і все добре.
Ну, це Мгм. Мгм.
А, тому насправді знаєш, що я обираю? Я обираю сарафани і я обираю вільний одяг. І мені так добре.
Мгм.
І я цим рятуюсь.
Ну я тобі скажу, що просто, да, це мода зараз, ботулотоксин – це зараз тренд.
Тому що да
Але якщо подивитися на, знову ж таки, на голлівудських зірок, давай на них подивимося, як вони зараз виглядають.
Давай.
Як?
Ніяк. Вони всі, а ну да, вони всі мають, е, отьоки, вони, е, вже не такі красиві, як раніше, але вони самою найкращою формою ботулотоксину користуються.
Ну, хто як? Да.
Тобто у них, ну, всі є засоби, щоб виглядати неперевершено, але все-таки вони доходять, що треба хірургічне втручання. Тому ботулотоксин можна, особливо якщо єсть, е, до цього показання медичне, будь ласка, не буду називати хвороби, щоб вже не було там у нас, да, прив'язки до цього. Але можна, але треба всьому мати розум. Якщо це тимчасово, якщо є показання, відповідні хвороби, будь ласка. Але якщо на постійній основі і радіти цьому, то, м, напевно, ні, тому що коли виникає якісь інші порушення, ніхто не скаже, що це від ботулотоксину.
А почекай, ти кажеш, що коли є якісь показання, що є показання до того, щоб колоти ботокс? В пахви?
Да, є гіпергідроз, гіпергідроз, є таке.
А як зрозуміти, що в тебе гіпергідроз?
Коли с тече із долонь, зі стоп, із во людини просто тече вода. Оце є, тоді робляться в долоні, в стопи робляться, в пахви робляться.
Ага. Боже, в долоні роблять лиця бо
Да, робиться ботулотоксин, тече з долонь, прям капає вода. І це дуже багато порушень є, особливо у людей, які тривожні, яких проблеми з нервовою системою, з передачею правильно імпульсів. Оце да, є таке захворювання, і це дійсно, і ботулотоксин саме відтіля пішов. Він пішов саме від таких хвороб. Це ж те, що його в естетичну косметологію перемістили, це для зручності і для заробітку грошей. Ми ж розуміємо, для чого це все робиться.
Ти знаєш, я колись робила програму, е, про неангелів, і там у Слави Камінської ж у неї чоловік був пластичним хірургом.
Мгм.
І ще тоді він мені сказав, е, коли давав інтерв'ю, він сказав, е, що я взагалі не раджу робити оці уколи ботоксом.
Мгм. Мгм.
Тому що, каже, а куди дівається ця рідина? От вона починає бродити, і у вас лице взагалі змінюється, там наб- набрякає. Ну, я знаю людину, яка дуже захоплюється ботоксом, знала, зараз я з нею не спілкуюсь.
Мгм.
От, і реально у неї лице змінювалося від однієї зустрічі до іншої, це була інша людина. Ну, тобто, особливо, якщо там або після процедури, або якийсь час, е, через, після про-, е, до процедури, ну, це інша, просто інша зовнішність.
Мгм. Ну, я скажу, що с з е, треба мати розум. Нічого поганого немає, якщо це трошки і якщо це з великим терміном.
Мгм.
Наприклад, зробили раз на два рочки, зупинили оці глибокі зморшки або зупинили там, а, більшу, да, потовиділеність, раз там на два роки зробили і подивились, як ви відреагували.
Мгм.
Якщо немає там зайвих там змін на обличчі, там, так, можна продовжувати.
Мгм. Мгм.
Якщо є зміни там в гормональному фоні, якщо зміни зовнішності сильно видно, і є, в принципі, все одно буде старіння інших, ну, чогось іншого, буде, наприклад, друге підборіддя, або будуть, наприклад, не такий там ніс, низ буде розширений, або, наприклад, будуть груди нерівномірні, або будуть П М С буде ду- краще там сильніше.
Боже.
Тобто треба спостерігати все за клінічними показами. Але, знову ж таки, це треба з лікарем, із гінекологом, ендокринологом, приймати рішення мультидисциплінарно.
Мгм.
А у нас як? Прийшов до естетичного, а, а, м, спеціаліста, він сказав: "Колемо, все, робимо, будете красунею". І всьо. Через півроку треба повторити процедуру, це їхній заповіт.
Юльчик, це як мені сказали про ай пі ель-терапію, буде вау-ефект. <laughs>
Ну як, вау-ефект? <chuckles>
Знаєш, коротше, я та людина, яка не ходила до косметолога десять років, тепер ще десять, а може взагалі до кінця життя до нього ходити не буде. Е, ну, я ж приїхала на сонце, і у мене так поприщило, у мене такі прищі, мабуть, тільки коли був от, е, якийсь перехідний період, знаєш, от такі прищі були. Жах просто, насправді, це, цю процедуру точно не треба робити.
Мгм.
Ні, пігментна пляма зникла. Е, але цю процедуру точно не можна робити влітку. Точно, точно не можна.
Це точно.
Ну, я багато чого зробила, я її, ну, не буду радити нікому. Да, дійсно, кілька там днів я, може, і понасолоджувалася, але якийсь, знаєш, шкіра дуже чутлива стала. У мене не була така чутлива шкіра. Вона просто сонце, знаєш, у мене аж болів лоб. І я думаю, господі, я вийшла на море, ну, у правильний час, у той час, коли моя шкіра завжди при... Я ніколи не користуюсь ес пе еф, тому що я не перебуваю на сонці у, в ці години, які е, нехороші, да, для нашої шкіри.
Мгм.
Я завжди до десятої і після п'ятої, після шостої. Це гарні години для того, щоб е, отримувати сонячне проміння.
Мгм.
І тому я ніколи не користувалася ес пе еф і помітила, що у мене ніколи не об-, не облазить шкіра, хоча я постійно на морі, да? Ніколи. Просто я там засмагаю все, так легесенько. Я ні-, н-, ніколи не буваю дуже темна. А тут у мене така пішла реакція на обличчя після цієї ай пі ель-терапії, що я, дівчатка, хто буде слухати, я вас дуже прошу, подумайте дуже багато разів.
Мгм.
Тому що насправді так от покла-, е, кладучи руку на серце, я можу тобі сказати, що, м, не так сильно мене смущало моє, е, моє оце, смущало, як сказати, ну, коротше, смущало, ти мене зрозуміла, <laughs> засмучувало.
Мгм.
Е, чи було мені неприємно від цього, цієї пігментної плямки.
Засмучувало.
А прикол в тому, що, знаєш, коли мені це ж зробили, а приїхали мої батьки на обід, а я дивлюсь, у мене у мами плямка і у папи плямка. І оце ж ти тоді й казала, що да, це можна прибрати на якийсь час, але все одно генетика, вона своє бере. І тому, я, к-, к-, як кажуть, якщо вже генетично є пред, ем, якщо ти, а, маєш до цього, да, е, генетично, що у тебе виникне це, то виникне.
Мгм. Схильність, схильність. Мгм.
Ось так.
Да, я скажу чесно, що знімати захисний бар'єр шкіри — це саме, ну, саме саме гірше, що б я рекомендувала, тому що оці всі все-таки процедури, вони забирають оцей місцевий імунітет з нашої шкіри, і наша шкіра все одно буде швидше старіти. І ми як ніби на такому моменті, що ми будемо постійно, постійно робити одну, іншу процедуру, одну, іншу процедуру. От я без процедур. Ну, ось так виглядаю нормально, тому що знаю
Мгм. Умничка. Я теж без процедур, у мене тільки одна, і і тепер, знаєш, е, буду відраховувати десятиліття від.
Да.
<chuckles>
Це краса йде зсередини, те, що ми в себе поклали, те, що ми як ми за собою турбуємося, і так ми будемо виглядати.
Да.
Тому що, а, старість треба ще заслугувати красиво, краситви- красиво старіти треба теж вміти, і це треба
Да, я з тобою так згодна, тому я і не не хочу і ботокс, бо о, нічого не хочу колоти. У мене там тих зморшок не так багато а навіть які є, то я їх люблю.
Так, ну, це є принцип про зрілу особистість: приймати себе, приймати свій вік, розуміти, що ти що ти для себе зробила особисто.
<laughs>
Тому що дійсно естетична косметологія зараз набирає обертів, маркетингу, все.
Ой, да.
Але, скажу чесно, це все короткотривало, дуже короткотривало. Тобто тому що вони працюють з поверхневими поверхнями шкіри, а вони не працюють з дермою, тому це
Тому я тобі хочу сказати, я так собою пишаюсь, що я зранку прокидаюсь, у мене ще плюс одна гімнастика для ніг, тому що я хотіла я знаю, що в стопі дуже не те що дуже багато, а всі є точки, які відповідають за всі органи в нашому тілі, і за лімфу, і за все, правда, і за кровообіг в тому числі.
Давай тобі розкажу, що стопи- це е, стан стоп- це є стан нашого обличчя і нашого здоров'я.
Розкажи.
Чому це так?
М.
Тому що, е, стопи, е, від стоп починається все. Можна сказати, це як х- е, серце нашої краси, отак я скажу. Тому що стопи, ем, вони включають роботу нервову систему, вони включають роботу лімфи, вони включають м'язову систему, тому що від стоп починаються всі, а, ланцюжки м'язові.
Мгм.
Тобто це оцей центр, якому треба приділяти найбільше всього часу, тому що краса обличчя, краса овалу, краса зморшок залежить від стоп.
Ну, все, зроблю обов'язково один комплекс з не один. Я, ти знаєш, що думала? Ну, я же зараз проходжу так і роблю, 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 десь щось мені подобається, щось не дуже.
Мгм.
Я розумію, як треба змінити. І я думаю, треба на кожний ранок, ну, бо у мене ж неділя – це дольче фар ньєнте, а шість днів я займаюсь. І от на кожен треба зробити шість тренувань з- і починати саме зі стоп.
Мгм.
Тому що я тобі хочу сказати, що та от легкість, у мене пройшов біль в попереку, тому що як, чим би я не займалась, дихальна гімнастика, спорт, все одно воно дає про себе знати під вечір. Бо я займалася танцями колись давним-давно, я ще впала дуже сильно на куприк в дитинстві, ну, у мене є там своя проблема. Ось. Але після того, як я почала щоранку, це вже десятий ранок, я займаюся зі стопами, і я розумію, до речі, ти зараз казала, і я чомусь подумала, що я, це я вже звикла до цієї спеки, а я думаю, що це оці тренування почали краще ще проганяти мені лімфу. Тому що я до спеки почала ставитися інакше, по відчуттям внутрішнім.
Мгм.
Мені вже, знаєш, у мене немає цієї якоїсь липкості, аж воно мене аж дратувало, знаєш, постійно я не можу нормально себе почувати. А от тепер все класно.
Хоч я тобі дам ще один маленький такий, маленький маленький такий лайфхак.
Давай.
Спробуй зробити скраб із сіллю і з з такою дрібною сіллю, і туди добавити, боже, сода так і буде на українській, да?
Сода.
Мгм.
Мгм.
Да, сода так і буде. <chuckles> І добавити соду.
Нічого, не буває. У мене мгм.
Один од- один до одного співвідношення. І взяти в су- сухим оцим, а, засобом протерти свою шкіру зранку, хорошо протерти.
Да. Да. А де терти? Прям повністю шкіру чи тільки під пахом, чи там, де А?
Пропала. І під пахвами повністю весь організм ти протираєш, ніби скрабуєш, і потім прохолодною водою змиваєш. І подивишся, і поділишся наступний раз результатом, що ти будеш відчувати.
Я зроблю, завтра зроблю. Е, значить, беру столову ложку соди, столову ложку солі, змішала.
Мгм. Ну, тобі не вис- не вистачить. Тобі треба десь, ну, не знаю, наверно, три столових ложки солі і три столових ложки соди.
А. А, ага.
Один до І оце повністю все тіло: стопи, ручки, під пахвами, шия, от де ти все повністю тіло ти скрабуєш, ніби сухий такий скраб робиш, і потім змиваєш водичкою.
Шию. Мгм. Клас.
Мені хочеться, як що в тебе буд- відбудеться з твоїм організмом, цікаво.
А а як часто це треба робити?
А от ти зрозумієш, коли от, ем, ти один раз зробиш, і тобі десь на два три дня ти зрозумієш по ефекту, як тобі буде класно, а вже на третій день ти захочеш ще раз це зробити.
Клас!
<chuckles>
Слушай, ти моя зайка. Я відійти ніяк не можу. У мене ж тут в Італії немає ванної, всі душові. А в Києві ванна, і ти мені подарувала цей пакетик чаю для ванни.
М.
Боже, це такі були трави. Я, ми так кайфанули, ми навіть з Олівкою разом. Кажу: "Доця, будемо разом приймати з тобою".
М.
І я, знаєш, я реально кайфанула від цього часу у ванні. Цей величезний чайний пакетик, ну, мені здається, я не знаю, отакого розміру.
Мгм.
І він, і ванна заварюється реально як величезна чашка чаю. Так що, хто в Україні, замовляйте, у нас є, виявляється, наші виробники, які роблять дуже...
Так так так. Так. Да.
Якщо захочете, ви напишіть в коментарі, да, дівчатка наші, напишіть, ми вам з- скинемо дані, да, Юля скине.
Мгм. Так так так. Це мені теж так відкрила очі моя, ем, клієнтка, вона мені, а, подарувала цей пакет, я спробувала і вирішила тобі теж подарувати. Тому це дійсно зараз лайфхаки, те, що роблять українці, це, ну, просто неймовірно і фантастично. Тому я р регулярно користуюся цими пакетами, бо це дуже зручно. І з я скажу, що це, ну, взагалі дуже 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 класно.
І це і це як для подарунку класно, тому що я от думаю, я тут далеко, да, на- наприклад, там мамулі щось приємне зробити, хоп, замовили, діста, діс- доставка зробила, ли- достав, господі, у мене сьогодні заплітається язик.
Мгм. Мгм. Мгм.
Доставку зробили, мамуля ванну приймає з пакетиком чаю. Бо там якраз от те, що моя мама завжди любила, вона в аптеці купувала оці трави, змішувала, але воно якось, знаєш, було в ванні, якось було не дуже зручно.
М.
Вона робила в марлевій такій штуці, знаєш, а це так все цивілізовано, красиво, так що ми дуже радимо, да?
Да, це дуже класно, е, дуже класно і дуже зручно.
Дуже-дуже.
І саме головне, що воно розраховано якраз на ванну, на середньостатистичну, тому це все добре. І під правильно підібрані трави, тому що я все це проаналізувала. Дуже-дуже класно, рекомендую.
Да. І, і аромат був просто безподобний. Так, завдяки тобі, завдяки тобі, я тепер точно на ботокс не піду.
Да, ніби в стопу. <chuckles> <chuckles> Ну, можна сходити один раз в житті, щоби спробувати, нічого поганого не буде.
<laughs> Тому що насправді.
Ну, якщо хоче.
Але ти знаєш, я не бачу в цьому шаленої потреби. Я ж кажу, у мене от з'явилася оця, е, ці вправи для, для стоп, які я роблю регулярно зранку.
М.
Я вже відчуваю ефект. Плюс я зроблю те, що ти порадила, сіль і соду три до трьох столові ложки натрусь.
Мгм. Мгм.
І в цілому, а все інше зрозуміло, як то кажуть.
Мгм.
Спека, вона є спека. Організм, якщо йому жарко, то він про це сигналізує. От і все. Це просто сигнал.
Так, але, ну, це має місце бути. Є, в принципі, доведено багато медити- медичними науковими дослідженнями, що якщо робити це з розумом, то, в принципі, все терпимо і н- н- великих наслідків немає. Бо інших методів немає, вс- на жаль, щоби позбутися, ну, це
О, а знаєш, ну да, я я ж перечитала, знаєш, зайшла, англійські статті якісь почитала. Ну, там все зрозуміло, все пишуть так, як усюди.
Мгм.
Але знаєш, який я лайфхак ще знайшла, ну, у приміщенні, що коли дуже спекотно, треба перед вентилятором ставити миску з льодом.
Мгм. Да, це є теж сенс.
Навіщо?
Да, є сенс в цьому теж, да. Того, що, ем, як сказати, нас завжди із-за того, що не вистачає цієї холодної вологості, воно буде такий давати ефект, що ніби прохолодно, і буде організму легше, він не буде сприймати, що треба більше, більше, більше рідини, щоб, о, да, нам трошки охолодитися.
А.
І це буде трошки, ми будемо обманювати наш організм трошки-трошки.
А.
Тому да, є сенс.
Ну, і буде гар і буде гарно. Так що у кого є нема кондиціонерів, є вентилятори, то ставте мисочку з льодом, да, і буде класно.
Так же само пити там водичку з льодом теж має сенс. Е, вся американська спільнота таким чином спасається від, е, жари, і теж це, ну, має сенс. Але знову ж таки, якщо немає проблем із жовчним міхурем. Але в українців вісімдесят відсотків є проблеми, тому нам не підходить цей метод.
З льодом пити воду?
Так, ну, з льодом. Ну, тобто береш просто, о, об звичайну водичку і туди два, о, кинула кубика льоду і п'єш маленькими глоточками, і тоді швидше
А який це зв'язок, е, має з, е, у з ну, з Да.
Жовчним? Жовчна мускулатура дуже впливає на температуру рідини, яку ми вживаємо. І якщо, е, жовчний він має якісь проблеми, перегини, або є якийсь пісок, або є камні, то, м, мускулатура буде стимулювати це більше, або робити більший камінь, або більше відкладення, або і так далі, і тому подібне.
Ага.
І буде трошки гірше перетравлювання, ми будемо відчувати дискомфорт, тому я тут і не раджу це. Ну, якщо є проблеми з жовчним, то це не підходить.
Ти знаєш, ну, у мене проблем з жовчним немає, але я чогось звикла, що я навіть коли дуже спекотно, я холодне не п'ю. Бо в мене потім болить горло.
Ну, я Ну, бач, в тебе є, значить, горло про є питання.
Навіть
Тобто у кожного є своє, але в дійсно допомагає, не таке буде потовиділення, буде прохолодно в організмі, с водичка з льодом, дійсно, це правда.
Ясно. Ну, слухай, я думаю, що ми сьогодні все прояснили. Я навіть не спітніла.
<chuckles>
<chuckles>
Навіть не спітніла. Ну, тобто, дивися, бачиш, що що дуже класно, що і, о, не спітніла, і зрозуміла, як зі с потом жити, що нічого страшного немає, що все класно тому
Є. Воно, знаєш, коли з подругою поговориш, обсудиш, то вже проблема взагалі її немає, як виявилося.
Мгм. Я теж думаю, що
Знаєш, ідеш так думаєш: "Господи, там то-то, то-то, то-то", а потім раз- поговорив і все.
Мгм.
Ой, Боже, Юлічка моя приєдналася, подружка моя з моря. У мене одні Юлі мої, мої зайки.
<chuckles>
Одна тут, друга там. Ну, клас, все, значить, все вдасться.
Да.
Котик мой, я тобі дуже вдячна за нашу розмову.
Я тобі вдячна.
Ти ти мені завжди стільки користі розказуєш, стільки всього, знаєш, я беру лайфхаків від тебе.
<chuckles>
Дякую тобі за твій професіоналізм, дякую за
Я тобі дякую за шматочок щастя, якого ти завжди ділишся в з нами, тому що щастя, посмішки, оця енергія, ось ця подача легкості — це дуже-дуже класно. Дякую тобі за це.
Так що щастя і здоров'я завжди будуть з вами, а ви будьте з нами.
Мгм. Все, всіх цілуємо, обіймаємо.
<chuckles> Ми вас любимо, цілуємо, обіймаємо і до нових зустрічей.
Все, пока. Мгм.
Цьомаємо вас. Люблю тебе дуже сильно. Дякую тобі.
І я тебе також. Пока-пока.
Цьом-цьом, пока.
<chuckles> Цьом.
Так. Оп. Мгм.